Цивілізований світ оцей сабантуй він бойкотує, бо з цієї країни на українські міста, ви самі знаєте, нерідко летять російські ракети і дрони. Але виявляється, ну фестиваль він досі ще є. Днями його відкрив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Розпочав із цинічної заяви про мир і взаєморозуміння. Мовляв, це можливо через мистецтво. Таке він вкинув менше ніж за тиждень після російського удару по столичному Охматдиту. І дивіться, хто ж на тому базарі виступав. Тут, знаєте, найсмішніше те, що вони називають цей фестиваль міжнародним. Ну, мабуть, вони різні поняття вкладають, як ми, що таке міжнародний фестиваль. Так ось, на Слов'янському базарі засвітилися дві зіркові зрадниці, інакше не назвеш. Однією з ведучих виконавець фестивалю стала зет-патріотка Таїсія Повалій. На сцені вона заспівала кілька своїх російських пісень, також виконала пісні й українською «Боронь Боже». Після виступу вона заявила, що у Білорусь приїжджає як додому, і це нібито її місце сили. Насамкінець зрадниця несподівано заговорила українською мовою, зокрема подякувала за виступ, ну і чкурнула зі сцени. От, е, подивимося це посміховисько кілька секунд.